І так, на чому там остановилися? А, на тому, то, що Австро-Венгрія, Германія і Болгарія змогли дуже добре продвинутись. Так, що там було в 1916-му? Сразу хочу сказати про країни, які вийшли в 1916 рік. Це була всього-навсього Румунія. Вона вообще туди вийшла. Зараз вам скажу. Як ви знаєте, між Росією і Австро-Угорщиною давно була вже війна. І таким самим, коли Італія почала проігрувати по чуть-чуть, Росія зробила Брусиловський прорив. І він дуже був сильним, і з-за цього Румунія вступила в війну. Поначалу вона побіждала, а після цього, коли присоединилась Болгарія, то в неї взагалі не було майже ніяких сил. І таким самим Росія прийшлось допомогти їй, Румунії. Цей час Росія вже літом Росія почала делати свої заводи чуть-чуть по-другому, на более вже такі зимові і воєнські. Також я забула сказати, що в 1915 році вона почала підтримувати християнство. Да, я таке забув учитать. А, добре, а що там з колонії? Германські колонії були всі захвачені. Да, дуже швидко що-то вони були захвачені. Там дуже много було країн. Бельгія, Франція. Ну і також я забув упомянуть про Португалію. Я не успів сделать флаг її. И, кстати, еще Италия там тоже, кстати. И, кстати, вот все вони. И, кстати, что там в османах? А в османах там вообще все плохо. У них там восстание арабов, там їх поджимають ще із Єгипта, вони попытались напасти на Росію. У них не вийшло, їх отожали. І також ще британці вони не змогли подвинутися в Єгипет. Їх отодвинули британці і єгиптяни. І таким самим османи нічого не могли просто зробити, тому що у них великий сусід Росія, так тут ще британці з Єгиптом. І, кстати, сербські війська були в Греції, які взагалі були за Германію. А от зимою. І, кстати, я забув сказати, то, що Германія в 1915-му спустила якби газову атаку. І потім одним із башню прийшлося охороняти навіть мертвецам. Про це в мене відео нема, але скоро буде.
І так, в цей час Германія зимою вирішила бомбити Лондон. Великобританії це не понравилося, і вона вирішила теж не бомбувати, а то есть просто далі воювати, да? Це все, що вона прийняла. І це вже було зимою вже. Кстати. Ну і ладно, що я можу сказати? 1916 рік це був теж дуже переломним моментом. Ну, не сильно таким переломним, чим 17 і 18. Ладно. З вами був Владимир, всем пока-пока!